Всіх вітаю на каналі Ржаві Скарби. Сьогодні станочки сверлильні будуть в продажу. Давайте розпочнемо, напевно, навіть з токарного. Дивіться, токарник ТВ3. Все так само, ціна, ну, 16 тисяч, я думаю, так їх було, там мінімальний торг. Без інструменту, без нічого, задня бабка є, але без платформи. Так, сверлилка. Це в нас, що ж це в нас? Це в нас от 2 А 106, 106, щось таке там. Без пінолі і шпинделя, на жаль. Ну, тут навіть, в принципі, інший все комплект, ремінь навіть є. Двигун є, я не знаю по підключенню, що там. Ну, але воно все мається, там якась навіть коробка ззаді є. Розподільча. Тут вся ручечка є. Ну, тут нема з цієї шайби, тут є якогось стопора, я так розумію. Т-паз тут є. Я не знаю, може вони всі з Т-пазами, але сильно про них нічого не дізнавався. Двигун я так, та, напевно, родний, тому що в один колір, ну я не знаю, чесно кажучи. Думаю, звичайно, Сорона 52. І зразу ціна, я не знаю. Давайте, я дивився, вони там різні ціни від 5 тисяч на комплект до 10 тисяч. Ну, я не знаю, давай тисячі 4 за нього. Я думаю, нормально. НС-12, конус перший. Тут у нас перший конус. Шківів немає, двигуна нема. Ручка відбита, відразу кажу. Тут, ну, в принципі, тут все ходить. Піноль є. КМ1 тут. Воно тут болтається, тому що зверху шків ще потрібен. Ну, це шпіндель нормально, а ось, ну, зрозумів, сама пінолька болтається, тому що зверху нема, ну, він нічим не закріплена, тому що там, ви зрозуміли, тут потрібен шків, а на шківу прорізі, воно там приблизно буде триматися все купи. Дивіться, я їх продавав колись під звичайний патрон, щось 4 тисячі гривень. Ну, давайте 4500. І стан там був трішки погірший. 4500 без тепаза, на жаль. Але якось так. Поки так. НС-12 ось в такому стані. Патрон це я свій вже нацепив сюди. Ну, який був, такий нацепив. Ну, це, в принципі, робочий патрон був. Єдине, що потрібно його, ну, розібрати, почистити, помити, він, в принципі, і крутився. Так, що по ньому? Ручка ціленька тут така. Все крутиться. Так, можу, навіть можу. Як його тут, щоб так. Зараз відтягну його.
Зрозуміли? Сильно, сильно відтягнув. Все, в принципі, підіймається, опускається, він на один болт прикручений. Все опускається без проблем. Єдине, що підняти, я думаю, я однією рукою не зможу, а ні, зможу. Ну, ви зрозуміло, піднімається, опускається, пінолька. Так, як його так, щоб. Ну, якесь там мінімальне, але можливо ж підшипники, то таке. Що тут у нас? Двигун є, перемикача немає, нічого більше сказати не можу. Родні шківи, тут єдиний скольчик на шківу. Ну, давайте, я не знаю, 7 тисяч з торгом. Я просто навіть ціни на них сильно там не моніторив. Дивився, приблизно, що побачив на OLX, що вони там по 10 якісь стоять, ну, я ж кажу. Торг можливий, пишіть, дзвоніть. І потім це в нас NS12. Я подивився, в принципі, схоже, що це NS12 по інтернету, можливо, щось якийсь інший. Конус шпіндель другий. Другий конус. Все крутиться. Ну, єдине, тут немає цієї шкали. І нормально, в принципі, по шпінделю він. А, ні, не нормально. Але а що це люфтить? Це люфтить піноль, тому що вона не затягнута. Тут немає. Зрозуміло. Нічим вона не притягнута, вона просто трішки ось так крутиться і плюс тут не притягнута. В принципі, якщо затягнути, буде все. Ну, воно піноль буде прогортатися, тому що воно ще зараз на ось цій пружинці просто його стопорить. Потрібно сюди якийсь шплінт-болт, не знаю, як правильніше. Ну, ви зрозуміли. В принципі, по-іншому піноль так витягнув. По-іншому, в принципі, нормально. Ніяких тут сильних коцах, нічого не ржавого нема, в принципі. Тут все рівненьке, тут же ж на NS12 часта проблема, гне ось цей вал. Тут вони рівні. Що на цьому, що на цьому, що на цьому. Двигун, скоріше за все, не знаю, що, можливо, навіть щось побачив. Якусь шильду, нічого тут нема. Шків тут не родний, відразу кажу. Шків тут якийсь невідомий. Ну, але вони тут на менших передачах виходить, вони будуть працювати і вам якраз те, що потрібно. Тобто ж там великих, в принципі, не буде ніяких швидкостей. Ну, трішки його тут приладити кнопку на пошті відламали. І І ось ручку відламали також. Вона була, скоріш за все, надломана вже, але її доламали. Все тут є, приварити. І, в принципі, а ну ось тут і також розламали. Ви зрозуміли, що я вам хочу сказати. За нього, не знаю, КМ2. Я читав, що вони наче як так дорожче стоять. Ну, давайте 7 з торгом. Також там думайте. Патрон 160 з ключем 400 гривень. Стан ось такий. Різці ось тут 20 штук, забирайте їх за 400 гривень. Конуси по 155, ключі ось такі 110, 100, 110 і 75, 75. Двигун є. Давно він вже лежить. Новий в консерві. По ціні за нього, ну я не знаю, що сказати навіть. 55, 0,55 кВт. Ну, давайте. Скільки давайте? Давайте 500 гривень, він буде ваш. Мітчики великі розміри, питайте, кого що цікавить. В принципі, більше такого нічого зараз немає. Ну, якісь, що позалишалося. Для, як воно називається? Щоб вирізати отвори виставимо на токарному станку. Патрон є ось такий 50 гривень. Стан невідомий. Крутиться, щось крутиться, але нічого не виходить. Ось такий патрон гарненький. Щось там робиться на вулиці. Так, ну не знаю, 100 гривень, давайте другий конус 9 мм. Ось такий 9 мм. Два переходи, третій, другий 150 гривень. І як вони? Букви, цифри, давайте 400 гривень, там їх багато. Ну, мітчики там, кого цікавить, пишіть, дзвоніть. Вайбер під відео, як завжди. Кого що зацікавило. А, пиво є ось ці 100 гривень. На, ну, рапід, там, на ножі кому потрібно щось подібне. На саморобки. Кого що зацікавило, пишіть, дзвоніть. Вайбер вказаний. Можливо і торг, тому що я кажу, ціни назвав так невідомо звідки, невідомо з якого року. Так що, вибачайте, можливо дороговато, а можливо і ні, не знаю. Є ще, як він, компресор СО7Б, здається він. Якийсь невідомий. По, ну, я не знаю, по маркировкам. Це я так подивився, приблизно схоже на нього. Повний комплект, двигун 1,1 кВт, качає щось там 5,5 атмосфер. Ну там шків великий на тому двигуні. Жах, що виходить. Сьогодні з відкритими дверима. Давайте 5,5 тисяч. Мінімальний там якийсь торг. В принципі, так. Так, токарний продане. Ну, є розгортки, кого цікавить, по 20 гривень штука. Тут різне. Тут їх штук, напевно, під Під 30. Кого потрібно, я порахую. Можливо, навіть там 15 продаж на два набори. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть. Я нічого не вибираю, просто порахував там якихось приблизно, щоб вони були різні. І все. Так що якось так. Ну, на сьогодні у нас все. Таке сьогодні відео не дуже довге. Так що якось так. Побачення.